Казкотерапія або царівна жаба. Зараз я дещо для тебе дістану. Для тебе і про тебе. У двохтисячному році я писала календарні плани для нового предмету казкотерапія для навчально-виховного комплексу «Дивосвіт». І це було щось нове, я це вивчала, це було цікаво. І то я робила більше навіть технічно. Зараз я дещо трансформую, дістаю прямо із казок. І саме для дорослих. Тому слухай. Ось є ти, ти є та Василина Премудра, яка е, предстала на початку казки звичайною жабою. І вона сказала: візьми мене у дружини, візьми мене такою, яка я є. І це було стрьомно, бо ніхто не хоче жити з жабою, обіймати жабу, брати в руки жабу, цілувати жабу, так? Але було чесно: візьми мене такою, яка я є, і ти не пожалкуєш. Подивися, я без фільтрів, без корсетів, я така, яка є звичайна. І це ти говорила всім своїм начальникам, наставникам, меценатам, друзям і своїй коханій людині. Будь ласочка, прийми мене такою, яка я є. Але потім, що відбулося? Ти прийшла у будь-який проєкт, чи на якесь свято, чи на який, на якийсь бал, да? Почала сипати ресурсами, показуючи, як дякую за любов, мені добре, ось вам мої знання, мої вміння, мої скіли, і поплили лебеді по озеру, і тут такі яства, так? Якісь кулінарні делікатеси. І додайте кожен своє, у чому ви просто неймовірна бусинка, як ви розкривалися в цьому світі, так? Весь світ просто ахнув, він такий, блін, вона така ресурсна, чи він, перевертайте, дорогі чоловіки. Або, можливо, це якийсь наставник, вчитель, або, можливо, ваш чоловік спалив ту шкірку, ту жаб'ячу шкірку, у якій ви насправді добували ресурсу і мали право бути собою, не ідеальною, з повсякчасної посмішки, бо то, що занадто, то не здраво, так? І е, як це відбувалося? Начальник міг сказати: о, вона вміє, давайте вона це буде робити кожен день, або нехай вона це зробить безкоштовно, або нехай вона це робить завжди і завжди на такому рівні. Оцей бал був там раз на місяць, а нехай вона це робить щотижня або щодня, так? Або ваші друзі, о, Бурмік буде з нами, точно має якийсь сюрприз, вона знає якусь ігру класну, вона точно приготує щось цікавеньке для нашої вечірки. Очікування, тобто вони вже очікують, що ти маєш бути саме такою, яку вони хочуть, з якою приємно, яка із себе просто фонтанує якимись ідеями, креативом, жартами. Ти вже як наче втрачаєш Право бути собою сумною, у гніві, в образі, без енергії. Ти не маєш права бути гусеничкою, як наче всі завжди очікують, що ти метелик, ти літаєш, ти легка, ти крута. Чоловік, е, хм, хочу щодня такі яства, делікатеси, і щоб вона фліртувала зі мною, і от така була з гумором, і з перчиком, і з якимись сексуальними штучками, і щоб вона мене зваблювала. Я хочу то щодня. Знаєте, це дуже сумно, коли наше оточення не хоче сприймати нас тими, ким ми є. Відлюдниками, негативістами, які бачать в першу чергу, чим це е, чревато, <laughs> які там підводні камені, і тільки потім бачать радість тої ситуації. Коли ми нейровідмінні, е, коли ми маємо якісь розлади, коли ми маємо, коли ми не переварили якусь ситуацію, е, хочемо побути на самоті. І у кожного та шкірка має якесь своє значення. У когось то в піжамі помовчати, у когось то піти у відрив у якийсь нічний клуб, у когось то щось зовсім своє. Та шкурка, вона що саме для себе ми робимо, для того, щоб видобути те щастя. Тому що багато з нас не розуміють один факт, пристебніть ремені, що люди не роблять один одного щасливими. Ми не можемо взяти любов у інших людей. Ми можемо її тільки видобути у себе і для себе, і потім тільки поділитися. І то робиться не тоді, коли ми на голову три кілограми корони, і коли ми сяємо. Ні, то відбувається тоді, коли ми сам на сам і робимо щось для себе, що робить нас щасливими, розумієте? То коли ми долюблюємо себе, і то шкурка, коли ми не для когось. І ота жаба, вона не для когось. Я спеціально, можливо, жаба, аби мене ніхто не чіпав, не торкав і не розмовляв зі мною. То шкурка для того, щоб ми були самі для себе. І то досить довго, бо якщо порівняти період, коли ми царівна і коли ми жаба, то царівна то три відсотки, а дев'яносто сім відсотків то коли ми жаба. Але я зараз говорю саме під час війни, ми трішечки саме у таких пропорціях. Можливо, раніше ви добирали ресурси швидше. Я пам'ятаю, коли я поїхала у Почаївський монастир для того, щоб попросити благословіння у священника, у монаха, у такого провидця на шлюб, і його не отримала. Мені захотілося там залишитися. Я поїхала, аби отримати благословення на шлюб, але я захотіла там залишитися, зняти з себе від оте обтягуюче платячко, одягти чорну сукню, злитися з природою, бо Бог мене любить такою, яка я є. У тій шкі-, у тій жаб'ячій шкірці, коли я не Василина премудра, а коли я є я зі своїми недоліками, зі всім тим, що я маю, бо Бог любить мене такою, яка я є.
І я вам бажаю, я бажаю вам частіше дозволяти собі бути у тому образі, який дозволяє вам долюбити себе, аби потім то трансформувати у любов до інших. Будьте здорові, щасливі і діліться цим відео.